Всім привіт! Ви на каналі Code with Sasha. В цьому відео ми будемо говорити про те, як встановити Tailwind C S S на ваш комп'ютер. Існує три способи установки: через C D N, через Tailwind C L I та як плагін для PostCSS. Варіант установки Tailwind C S S через C D N не рекомендується використовувати в продакшені. Інший спосіб установки як PostCSS плагін є трішки складнішим за попередній, тому нам на початковому етапі буде достатньо установки через C L I. Tailwind C S S написаний на JavaScript, тому він поширюється як N P M пакет, що означає, нам потрібно середовище Node.js. У мене встановлена остання L T S версія Node. На момент запису це двадцять одинадцять. Також для роботи ми будемо використовувати редактор V S Code. Тепер переходимо в консоль та створюємо папку, де будемо встановлювати Tailwind C S S. Для цього пишемо команду make dir Tailwind C S S source. Заходимо в неї та відкриваємо в редакторі Visual Studio Code. Пишемо команду code. Надалі ми будемо використовувати консоль V S Code, так як робити все в одному вікні зручніше. Наступним кроком ми переконаємося, що Node.js успішно встановлений, написавши команду node мінус v. Та далі ініціалізуємо файл package точка json командою npm init мінус y. Прапорець Y означає, що ми генеруємо package точка json без інтерактивного процесу установки зі звичними питаннями. Бачимо, файл генерувався. Node Package Manager інсталюється по замовчуванню разом з Node.js. Лишніх дій для цього не потрібно. Зараз, коли у нас все готово, ми можемо встановити Tailwind C S S командою npm install мінус d Tailwind C S S. Бачимо, що у нас з'явилася папка Node Modules, а всередині в ній є папка Tailwind C S S. Це підтверджує, що Tailwind C S S встановлений у вашій системі. Також можемо переконатися в цьому у файлі package точка json. Тепер створимо файл конфігурації Tailwind C S S, виконавши команду npx tailwind C S S init. Ця команда створює його, та в ньому ви можете писати свої власні опції. Окрім поля Content, ми бачимо ще два – це Theme і Plugins. В полі Theme ми можемо визначити власні імена класів. В полі Plugins ми вписуємо зовнішній функціонал, який розширює базові можливості Tailwind C S S. Також додатково рекомендую встановити Tailwind C S S IntelliSense.
Він у мене вже встановлений. Live Server та PostCSS Language Support. Він у мене також встановлений. Це плагіни, які будуть нам корисними в подальшій роботі. Наступна річ, яку ми зробимо, це додамо шляхи до нашого шаблону. В нашому випадку ми додамо просто index H T M L, який ми створимо пізніше. Пишемо в контент, рядочок, нам тут підказує, але ми вкажемо просто index H T M L. Також можемо вказати не тільки index H T M L, а, наприклад, щоб всі файли з розширенням H T M L, які знаходяться в корені нашого проекту. Таким чином. Як вам завгодно. Я, напевно, все ж таки залишу, щоб сканувало всі H T M L файли. Тепер нам потрібно створити файл C S S. Для цього створимо папку S R C командою mkdir S R C та в ній створимо папку Tailwind C S S. Це буде кореневий файл для наших стилів. Всередину цього файлу, використовуючи директиву Tailwind C S S, ми підключимо три елементи. Ці три групи стилів обов'язково повинні бути підключені в проект. Перша група відповідає за базові стилі, такі як C S S Reset. Друга група представляє стилі компонентів, де будь-який кастомний компонент може бути вставлений. І остання група включає всі базові класи утиліти. Зараз ми створимо файл index H T M L, додамо базову розмітку, напишемо заголовок H один таким текстом Tailwind Tailwind C S S is awesome та додамо клас text три X L. Бачимо, тут зразу мені випадають підказки. Зберігаємо та підключимо в нього вихідний файл, який буде знаходитись у папці C S S та називатися app C S S. Пишемо link rel stylesheet C S S app C S S. Тепер, згідно документації, наступним кроком нам потрібно збілдити наші стилі. Для цього прописуємо команду N P X Tailwind C S S мінус Y, вказуємо наш кореневий C S S файл та вказуємо, куди він має компілюватися. Натискаємо Enter. Бачимо, папка створилась і всі стилі, включно з нашим text три X L. Прапорець I означає, що це input, O, що це output. Тепер дивимося на результат браузер. Відкриваємо з допомогою live сервера. Наші стилі до заголовка застосувалися. Для того, щоб не запускати нам цю команду кожного разу, запишемо її в поле scripts в нашому package.json та зможемо запускати її просто командою N P M run dev.
Відкриваємо знову в live-сервері. Бачимо, стилі застосувалися. Давайте внесемо якісь зміни, наприклад, зробимо по центру. І текст став по центру. В загальному це все, що стосується установки та базового налаштування оточення для роботи з Tailwind C S S. Якщо у вас виникли додаткові питання, то пишіть їх у коментарі. Також не забувайте ставити лайки та підписуватись для популяризації україномовного контенту. Побачимось в наступному відео.